Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Відкриття нового стадіону для міні-футболу та прохання кременчуцьких військових. Відповіді на життєво важливі запитання щодо укусів змій та від'їзд дітей-інвалідів на оздоровлення до Німеччини. Про це та інше ви дізнаєтеся з нашого інформаційного випуску. Розпочинаємо. Сьогодні у виконкомі Кременчуцької міської ради у рамках обласної селекторної наради розглянули увесь спектр питань, які стосуються загального поняття «літнє дитяче оздоровлення». Далі Тетяна Андрієва.
Зокрема, учасники селекторної наради зупинилися на кількісних та якісних показниках даного періоду та обговорили ряд важливих робочих питань. Окремо зупинилися на питаннях дотримання санітарних вимог у таборах під час літнього відпочинку. Щодо Кременчука, то обласних контролюючих служб зауважень не було. По завершенні обласної селекторної наради присутні, а це представники контролюючих служб міста, власники та керівники закладів відпочинку обговорили результати проведення першого та другого турів оздоровлення. Виходячи із тих цифр, що були озвучені на штабі, можна зробити висновок – оздоровча кампанія у Кременчуці є успішною.
На сьогодні у нас уже по результатам першого туру оздоровлено в позаміських закладах оздоровлення і відпочинку 978 дітей. По результатам другого туру, який ще триває або вже в деяких таборах завершується сьогодні, або завершився на цьому тижні, оздоровлено 1687 дітей. Ми маємо досить великий попит на путівки, він набагато більше, ніж в минулому році. Це пояснюється кількома чинниками, тим, що збільшено суми фінансування, зокрема бюджетного, на путівки, на закупівлю путівок для дітей, перш за все, пільгових категорій, також тим, що табори, які розташовані поряд з Кременчуком, вклали значні кошти в розвиток матеріально-технічної бази.
Як зазначалося на штабі, незважаючи на значні цьогорічні капіталовкладення у реконструкції та ремонти закладів оздоровлення, це не відбилося на вартості путівок, тож і кількість охочих відпочити у таборах не зменшилася. Значну матеріальну підтримку надавали профспілкові організації і фонд соціального страхування. Були в ході засідання висловлені й критичні зауваження з боку працівників санепідемслужби з приводу виявлених ними в ході перевірок порушень санітарних норм. Також були зауваження з боку рятувальників щодо необхідності своєчасної організації безпечного відпочинку дітей на воді.
Ми працюємо десь на оцінку добре.
Є певні, звичайно, недоліки. Сьогодні і представники санстанції говорили про них, і представники управління надзвичайних ситуацій теж піднімали кілька таких питань, які все-таки треба було вирішити на початку оздоровчої кампанії. Але завдяки тому, що штаб працював оперативно, завдяки тому, що здійснюється постійно об'їзд закладів оздоровлення і відпочинку, ці питання виявлялися вже в процесі їх роботи, оперативно відбувалися заходи реагування і всі ці недоліки вже усунені. Це стосувалося і підготовки матросів-рятувальників, і питання, деякі стосуються зараз санстанції, ну, такі, скажімо, незначні. Керівникам закладів ще раз сьогодні наголошено на необхідності суворого дотримання всіх норм для того, щоб, відповідно, заклад надав якісні оздоровчі послуги дітям.
Під час боїв вони зі зброєю в руках захищали спини один одного. І в мирний час колишні вояки підтримують своїх товаришів. А коли вже смерть приходить за ними, військові мають бажання спочивати в могилах також поруч. Чи стануть такі сподівання кременчуцьких військовослужбовців реальністю? Дивіться далі.
Тиждень тому голова Кременчуцького об'єднання ветеранів війни та військових конфліктів «Бойове братство» Олег Фещенко звернувся до міської влади з листом. Від імені всіх кременчуцьких військових та ветеранів військової служби Олег Фещенко озвучив побажання щодо створення на міських кладовищах окремої ділянки для захоронення своїх військових побратимів. Голова бойового братства розповідає, що у них є добра традиція відвідувати могили своїх померлих друзів. Зазвичай на це витрачається цілий день. За радянських часів всі, хто загинув, виконуючи інтернаціональний обов'язок, заховували компактно, одну могилу поряд з іншою. Сучасні поховання ветеранів військової служби розрізнені і часто одне від другого розташовані досить далеко. З побажанням навіть після смерті бути поряд, майже пліч-опліч, бойове братство зверталося і до попередньої влади.
Николай Владимирович Глухов пообещал нам, но, так сказать, практически реализовать у нас не получилось. Мы обратились к нынешней власти Олегу Минаевичу Бабаеву, и он пошел навстречу, сказал, что это, в принципе, небольшая проблема.
На виконання доручення міського голови Кременчука Олега Бабаєва його перший заступник Андрій Погрібний разом з Олегом Фещенком оглянули такі ділянки кладовища, де можна буде реалізувати побажання бойового братства.
Городская власть относится с огромным уважением к ветеранам, к участникам боевых действий. Скорее всего, что здесь будет возможность похоронить всех участников боевых действий, где бы они ни происходили, мы не будем опираться именно только на участников боевых действий в Афганистане. Мы сделаем, как бы постараемся сделать все возможное, чтобы планы организации именно реализовались, чтобы им было удобно, потому что это действительно большая организация, которая уделяет много внимания таким моментам, как посещение своих товарищей.
Планують, що на Раківці виділять ділянку на 250 поховань, на Свіштовському кладовищі – на 500 місць. Тут, на цвинтарі селища Молодіжне, Андрій Погрібний запропонував на вибір два сектори, найбільш зручні, де в подальшому знайдуть своє останнє пристанище учасники бойових дій та ветерани військової служби.
Урочисте відкриття нового поля для міні-футболу зі штучним покриттям відбулося сьогодні у комплексі спорту та дозвілля «Нафтохімік». Футболісти уже назвали його чи не ідеальним. Враження спортсменів зібрав Дмитро Демиденко.
Спортивний комплекс «Нафтохімік» – це сучасний стадіон, спортивні майданчики та один із кращих в Полтавській області басейнів «Дільфін». Тренери спорткомплексу підготували багато першорозрядників, кандидатів у майстри та майстрів спорту України. Серед їхніх вихованців – члени національних збірних України з різних видів спорту та чемпіонів країни. Останній проєкт «Укртатнафти» у рамках розвитку спортивної інфраструктури – це футбольне поле зі спеціальним покриттям. Сучасний дизайн, зручні трибуни для уболівальників, комфортне освітлення, штучне нетравматичне покриття. Все це, безумовно, подарує глядачам радість під час перегляду поєдинків, а футболістам – додатковий стимул демонструвати видовищний та змістовний футбол. І цю подію не можна назвати лише спортивною, зазначив, вітаючи гостей свята, заступник голови Полтавської обласної ради Володимир Онищенко.
Я хочу відзначити, що і для Полтавської області, і для міста Кременчука підприємство «Укртатнафта» є одним із тих підприємств, яке несе надзвичайно високу соціальну відповідальність перед своїми працівниками і перед жителями міста Кременчука. Відкриваючи площадки, витрачаючи кошти на інші соціальні об'єкти, підприємство «Укртатнафта» якраз показує ту відповідальність, яку повинні нести всі підприємства, особливо великі підприємства нашої Полтавської області.
А від імені влади Кременчука заступник міського голови Віталій Малецький подякував колективу публічного акціонерного товариства «Укртатнафта» за розвиток спортивної інфраструктури міста.
Хочу ще раз подякувати керівництву публічного акціонерного товариства «Укртатнафта» за той діловий справжній підхід, за те, що вони вкладають гроші в інфраструктуру, вкладають гроші в інфраструктуру здорового способу життя і спорту, піклуючись і думаючи про підростаюче покоління.
Ну а першими випробували новеньке футбольне поле команди ветеранів та молоді «Укртатнафти».
Первое мнение всегда обманчиво, то есть надо дождаться еще там второй, третьей игры, будет конкретно уже понятно. Но в принципе поляна идеальная, как для игры в футбол, мини-футбол.
Нормально играть, только сильно жарко, подошва печет прям, это. Ну а так покрытие отличное, как бы.
Незважаючи на сильну спеку, глядачам на трибунах сумувати не довелося. Двобій видався напрочуд напруженим. І в той же час закінчився нульовою нічиєю. Хоча переможця все ж таки визначили за серією післяматчевих пенальті. Фортуна прихильніше поставилася до молоді. Ветерани поступилися з рахунком 4-3.
Ви дивитеся Кременчуцькі новини, ми продовжуємо. У сьомий раз семеро маленьких кременчужан вирушають до Німеччини, щоб оздоровитися, отримати двотижневий сеанс естетотерапії та незабутні враження від іноземної подорожі. На передостанньому інструктажі перед далекою дорогою в центрі реабілітації дітей-інвалідів побувала Вікторія Пальчик.
Лише 18% дітей в Україні народжуються фізіологічно зрілими та здоровими. У Кременчуці для соціальної реабілітації дітей-інвалідів працює спеціальний центр. Обслуговує він значну кількість маленьких кременчужан і мешканців Полтавської області. Спектр реабілітаційних послуг широкий. Практично всі заняття подобаються вихованцям.
Да, я ходил на массаж, занимался спортом, рисовал.
Здесь очень хорошие профессионалы, которые оказывают помощь, разработки, массажи, плавание. Также здесь много экскурсий, развлекательных программ. Ну, очень хорошо, нравится, конечно. Дети счастливы.
У числі реабілітаційних заходів Кременчуцького центру є позитивний досвід оздоровлення дітей в Німеччині. 6 років поспіль німецьке містечко Штоках приймає маленьких кременчужан з проблемним станом здоров'я.
Трудно переоценить ту помощь, которую они оказывают, потому что программа эта длится с 2006 года, и вот каждый год семеро воспитанников центра приезжают в Германию. Причем это ну, немецкая сторона берет на себя все расходы по пребыванию группы детей и, соответственно же, взрослых в течение 2 недель в Германии. То есть питание, вот все всевозможные экскурсии, какие-то оздоровительные процедуры.
За 6 років 42 дитини отримали незрівнянні враження та комплекс оздоровчих заходів в екологічно чистій зоні завдяки німецьким друзям.
Каждый день мы едем куда-то, то ли это кельтское поселение в Альпах, вот нас возили, детям показывали, то ли это остров цветов Майнау, где собраны, ну, со всего мира растения, и растут орхидеи, и летают бабочки, как две ладошки, которые можно просто подержать на руке. Да, это, ну, это очень красиво. И это, знаете, это эстетотерапия, можно так вот сказать.
Крім того, два вихованця центру протягом 2 місяців безкоштовно лікувались в Німеччині. Цьогоріч, 26 липня, наступна група дітей-інвалідів з Кременчука та Комсомольська у супроводі 3 педагогів вирушає в далеку путь. Сьогодні в Кременчуцькому центрі соціальної реабілітації керівник проєкту, директор закладу Юлія Івакіна зібрала дітвору та їх батьків, щоб вирішити всі організаційні питання щодо двотижневої поїздки до Німеччини. Батьки схвильовані, кохані чада їдуть у заграничну подорож без них, а діти у нетерплячому очікуванні нових небувалих вражень.
Хочется посмотреть на разные достопримечательности, найти новых друзей, вообще выехать за границу, там очень красиво. Хочу увидеть, как там люди живут.
Хотелось бы, чтобы мой ребенок увидел мир немножко, стал более самостоятельным, научился общаться с другими людьми, <chuckles> ну, показал себя с лучшей стороны, может быть, как, ну, раскрылся, одним словом. <chuckles>
Вперше кременчуцька делегація відправиться до Штоках літаком. Щоб уся іноземна мандрівка пройшла гладко та з Божого благословення, отець Сергій, настоятель церкви святого Пантелеймона, відслужив молебен. Повернуться діти до Кременчука 10 серпня, і тоді ми дізнаємось, чи знайшли маленькі кременчужани спільну мову з мешканцями Штоках і які дитячі враження стали найяскравішими.
Що робити, якщо вас укусила отруйна змія? Куди звертатися за допомогою? Чи є у кременчуцьких лікарів протиотрута і де і як її можна отримати? Відповіді на ці запитання, які можуть врятувати життя, у наступному сюжеті.
У минулому 2011 році на Полтавщині від укусів змій постраждали 4 людини. За 6 місяців цього року маємо такий же показник, зазначалося на обласній селекторній нараді, у якій брали участь і члени комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Кременчуцької міської ради. З настанням стійкої теплої погоди збільшується вірогідність зустрічі з отруйною змією. Зазвичай на території області це гадюка степова.
В нашому районі із отруйних змій зустрічається лише гадюка степова. З нею можна зустрітися в чагарниках, в ярках, в балках, на луках. Змія ніколи першою не нападає. Лише коли на її шляху зустрічається якась перешкода у вигляді людини, вона тоді може на неї напасти. А так вона намагається зникнути зі шляху.
Укус змії може мати дуже серйозні наслідки, тому що отрута швидко вражає життєво важливі системи організму людини – серцево-судинну, кровотворну, нервову. І саме для таких випадків існує спеціальна вакцина. Дві її дози зберігаються з дотриманням необхідного температурного режиму у відділенні реанімації 3-ї міської лікарні Кременчука. Останній раз, за словами медиків, вакцину використовували майже 10 років тому. У 99 випадках із 100 лікарям достатньо звичайних ліків.
К счастью, укусов у нас мало, и вы должны понимать, что не каждого укушенного нужно вводить эту вакцину. Это имеется определенный контингент больных, это прежде всего дети до 14 где-то лет и взрослые люди, у которых имеется тяжелая сопутствующая сердечно-сосудистая патология. Все остальные могут лечиться без применения этой вакцины довольно успешно и без всяких тяжелых последствий.
Змії, як правило, самі на людину не нападають. Вони кусають у випадках самозахисту, коли людина несподівано наступає, хватає рукою разом з травою, переслідує їх. Якщо ж вас все ж таки вкусила змія, головне – не панікувати. Необхідно накласти джгут вище укусу, але так, щоб зберігався стабільний пульс. Промити рану водою, прикласти щось прохолодне, і якщо у вас немає ранок у ротовій порожнині, висмоктати отруту. А ще якомога швидше доставити постраждалого до лікарні, де людині нададуть кваліфіковану медичну допомогу.
Існує думка, що в Кременчуці важко влаштувати дитину до дитячого садочку, особливо у центрі міста. А чи виникали у вас проблеми з влаштуванням дитини до дошкільного закладу? Опитування кременчужан.
Ні, у нас не було проблем влаштування в дитсадочок. У нас дуже був гарний дитсадок, ми його в цьому році закінчили. О, тепер йдемо до школи.
Ні, в мене не було проблем з влаштуванням дітей ні в дитсадочок, ні в школу.
Переїхали сюди, були. Ну, зараз вирішене питання.
<laughs> Взагалі в центрі досить дуже складно влаштуватися в дитячий садочок.
Дети у меня есть, но проблем с этим не было. Пошли, встали на очередь, через год мы туда пришли, и нас взяли без проблем, без взяток и всего прочего.
Це не проблема сьогодні, я вважаю. Є можливість віддати дитину куди завгодно.
Нет, никогда не было, потому что мы всегда в детский садик, у нас прямо возле дома, это платный детский садик, и там вообще там 3 человека, 5 человек в группе, никогда не было.
Ну, на данный момент, насколько я знаю, у меня есть знакомая, которая работает. И их садик закрыли на ремонт, не предоставив возможности, чтобы ребенок куда-то ходил в другое место или, допустим, сделали бы какую-то там дополнительную группу. Вот. А для работающих родителей это проблема получается, потому что как бы родители работают с 8 до 5, а ребенка девать некуда. Приходится тратить деньги, нанимать нянечек или просить знакомых.
Были по месту жительства. Вот мои ребята живут в Крукове, и ребенка 2 года назад устраивали аж на карьер, возили.
Нет, не было проблем. Мы живем на Молодежном, так что у нас без проблем.
Таких проблем я не чула. І в мене, собственно говоря, тоже. Правда, это было очень давно.
Да, у нас они как бы и есть, эти проблемы.
Не, у меня не было. Я спокойно дала ребенка, хорошо воспитывают, все, садик замечательный.
Незабаром влаштувати дитину до дитячого садочку у центральній частині міста буде легше. Чому? Про це дивіться у наших інформаційних випусках уже з наступного тижня. Бажаю вам яскравого вікенду, а вже з понеділка наші кореспонденти знову триматимуть вас у курсі подій. Побачимося!